Я впевнена, зараз я вас здивую. Чи можна купити спідницю за 99 гривень? А я вам скажу, можна, тому що на Fini.ua ми продаємо оптом, і так у нас є лот з класними спідницями від бренду Esmara. Жіночі спідниці по 99 гривень за одиничку. Маємо різні модельки. В лоті буде 20 штук. Це у нас в форматі Baby Doll, спідниця з екошкіри. Імітація тут, в принципі, зразу скажу, дивіться, яка підкладочка. На зіпці вона в розмірах від 34 по 44. Загальна вартість лоту тут у нас буде 1980 гривень. Можете скрінити для того, щоб замовляти через наших менеджерів. Далі дизайни у нас тут є також вельветові. Вельветові будуть в двох кольорах. Дивіться, це, наприклад, чорний, вона на гудзиках. Ось так виглядає на модельці. Нагадую, 99 гривень. Що ви думаєте? Швиденько замовляйте, тому що у нас ці спідниці зараз, поки сезон, вони дуже гарно продаються. І для того, щоб наповнити асортимент в своєму магазині, ви маєте розраховувати, що такі спідниці на різний вік. Від підлітків і до більш дорослих жінок. Подивіться, будь ласка, пудрово-рожевий, замша, шикарно. Просто шикарно. До речі, якщо у вас ще є взуття, можна дуже багато образів зібрати для жінок та дівчат з такими спідницями. Світшоти, худі, всевозможні лонги, дуже багато образів. І ось такі вельветові ще у нас є спіднички. Варіант такий темний беж. Показую, як на модельці. Бачите, чорна була повністю з гудзиками. Тут у нас лише іде спереду на зіпці. Тут у нас іде застібочка і зверху один гудзик металевий. 99 гривень стартова ціна. Купуйте, наповнюйте ваш магазин асортиментом, вже замовляюсь. І, звичайно ж, реалізуйте своїм любим клієнтам. Давайте заробляти разом, замовляйте через наших менеджерів, в описі всі деталі.